Кошенята, попліткуємо, говоримо про АСТАФ'ЄВУ Емма Антонюк, Маша Себова, Шо почом, MELOVIN у Суханова, Агонія жінок Олега Винника, благодійний фонд «Діти героїв» та відгук по курсу Олександра Волошина. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Дар'я АСТАФ'ЄВА дала інтерв'ю Еммі Антонюк. І ви знаєте, я хочу вам порекомендувати обов'язково подивитися даний діалог, тому що розумна дискусія двох дорослих зрілих людей, дві особистості. В першу чергу я хочу тут наголосити про стосовно Даші Астаф'євої, тому що Емма, мені здається, не пропрацювала цілий ряд своїх тригерів, своїх історій, і тому вона дещо виділялася на фоні Даші. Цей діалог був дуже важливий, тому що Даша скрізь призму того негарного дівчисько, яким вона себе вважала в початку кар'єри, знаходячись в своєму невеличкому містечку, звідки вона родом, пройти оцей шлях до справжньої красуні, секс-символу. І вона дуже правильно наголошує і робить акценти, що так, в мене було все, але красива – це означає прокляття. Красива – це не тільки про вроду. Це не говорить, якщо ти красива, ти можеш отримати все на світі, але найголовнішого ти не отримаєш. І Даша АСТАФ'ЄВА досить добре висвітлює тему того, що ось цей, як це, тренд, мабуть, правильніше так сказати, що дівчина повинна себе продавати, це не ок, це зовсім не ок. Дівчина – це не товар. І ми живемо зараз страшні часи, коли насправді молоде покоління, воно ж не цікавиться тим, який вид діяльності обрати в своєму житті, в якому напрямку розвиватись. Усі мріють знайти, ну не усі, більшість, давайте так. Багато дівчат мріють знайти багатих папіків. І не тільки дівчат, ну давайте теж відверто говорити. Не думаючи про те, що молодість – це швидко плинно. І вже після 30 ти не зможеш продавати цю свою молодість так, як ти це робила в свої 20 років. І тому моє особисте бажання і мрія, от Мілена Мельничук, до речі, згадаю вже, хрін з тобою, не хочу тебе піарити, Міс Україна Європа. Дівчинці 19 років, а, перепрошую, виповнилося 20, але ж виглядає... Я не знаю, чому ось ця мода вколювати в себе все на світі. Втрачається повністю ваша самоідентифікація. Усі стали на одне обличчя. Ну, зараз будуть мене критикувати, окей, але дівчата, Треба зберігати свою індивідуальність, свою природність. Це чудово, ми усі різні. І навіть якщо ви вважаєте, що у вас є якісь недоліки, це ваша перевага, це ваш козир, тому що природа вас створила саме такою. Ні, треба собі оці губи зробити, все що завгодно, тільки не розвивати себе як особистість. Так от, Даша Астаф'єва досить добре проводить скрізь призму свого життя, що таке бути вродливою і які це має наслідки для твого життя. Тому дуже рекомендую, подивіться. Монетизація, комертизація будь-яких відносин в наш час, це стає вже мейнстрімом. І це дуже сумно. В мене навіть бабуся двоюрідна, яка завжди мені казала, коли ти одружишся, одружись, одружись, одружись. Мені було там 18 одружись, 20 одружись, 25 одружись, 30 одружись. Сьогодні вона мені каже наступне, каже, слухай, я отак подивилася, подумала, стільки дівчат зараз про гроші виключно, що страшно. Каже, може, сурогатне материнство? Не думав про таке? Оце мені вже каже бабуся моя двоюрідна, розумієте? Я в жодному випадку не звинувачую всіх. Я знаю, що є дуже багато. У мене взагалі глядачі, ви в мене найкращі. Настільки ви розумні, настільки ви мудрі. І я впевнений, що ви зрозумієте, про що я говорю. Про молоде покоління, яке не встигло стати на ноги, а воно вже мріє про ось це красиве життя. Коли було мені 18-20 років, я не думав категоріями автівок, якось себе продати, мати якусь елітну нерухомість, бути самим важливим крутеликом на районі. Ми взагалі про таке не думали. Я вступив до університету і просто намагався зрозуміти, хто я і що я. А тут просто несеться в усіх в очах доляри. Тому подивіться інтерв'ю Даші Астаф'євої, особливо юному поколінню рекомендую. Можливо, якісь її думки вас зачеплять і ви зміните своє відношення до тих чи інших речей. Це дуже важливо. Відношення, ставлення постійно плутаю, як там правильно. Тому, друзі, рекомендую, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну що ж, а хто вже встиг подивитися інтерв'ю з Астаф'євою, абсолютно зріла особистість, хочу почути ваші думки, сприйняття Даші в цілому. А прямо зараз ми з вами трішки поговоримо про тревел-блогерів, адже я гадки не маю, як вони там заробляють, розвиваються і так далі. Я думаю, усі більш-менш знайомі з YouTube-блогеркою, тревел-блогеркою Марією Себовою. Вона вже досить давно веде свій канал про подорожі. І ось це дуже коротенько мені скидують інформацію. І я думаю, вона нам знадобиться. Ми зараз озвучимо, дамо домашнє завдання кошенятам, а там розберемося.
А Себова писала в заклади Києва, аби включити в рейтинг закладів. На 2019 рік це було 10 тисяч гривень. Що мається на увазі? Себова зверталася до закладів, столичних закладів, і пропонувала їм таку нативну рекламу. Типу, я вас прорекламую, я порекомендую ваш заклад, а ви мені заплатите на той час по курсу, якщо я не помиляюсь, 10 тисяч гривень, це десь $400. А наскільки змінився у Себової цінник зараз? Я розумію, що тревел-контент – це дуже дорого. Ну, давайте бути об'єктивними. Це досить складний шлях, це досить складний продакшн. Ну, воно здається, ти поїхав подорожувати і на цьому все. Ні. Потрібна команда, потрібно над цим працювати. Якщо ти робиш це сам, як Антон Птушкін, то це займає досить багато часу. І щоб поїхати кудись і показати життя заморське, потрібно мати на це кошти. Я в жодному випадку Себову не засуджую за те, що вона намагалась тоді заробити. Це нормально, it's okay. Але тут просто питання ось цієї тонкої межі. Ну, якщо заклад середнього класу або нижче середнього, економ-сегмент, скажуть, ми готові вам заплатити 1000, тільки нас класно прорекламуйте. І Марія каже, ми зараз абстрагуємо ситуацію, я не кажу, що так було. І вона каже, окей, давайте я зроблю вам таку рекламку, я вас порекомендую. Рекомендую в своєму блозі, а я не знаю, в стравах того закладу є кишкова паличка, і люди потім травляться. Розумієте, я в цьому ключі хочу для себе зрозуміти, по яким критеріям відсіюється, відбираються найкраще. Тобто Маша Себова просто рекламує усе підряд, аби мати кошти, чи вона рекомендує тільки супер якісні, круті заклади. Круті з точки зору ревізора. <laughs> Тавтологія розпочинається. Ну, тобто ті заклади, які мають високий стандарт та якість кухні, санітарії і так далі. Тому, кому що відомо про Машу Себову, про те, які вона робить інтеграції, як саме вона співпрацює, будь ласка, директ мого інстаграму для вас завжди відкритий, все анонімно, а нам ця інформація дуже знадобиться. Не забуваємо підписуватись в мій Telegram-канал, у нас там палкі дискусії, є про що подискутувати. І взагалі ексклюзивчики я зливаю спочатку там здебільшого, потім щось тут. Коротше, це невід'ємна частина, екосистема нашого пліткового життя. Долучайтеся. Також у мене є офіційний сайт тепер новин про зірок, тому теж переходимо на BespaLOVmedia, читаємо статті, будемо докладати зусиль, аби вас тішити ексклюзивними новинами. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Я чекаю від вас думки по Себовій, а також, що вам про неї відомо.
Так, а тепер ми досить коротко, але по суті. MELOVIN дав інтерв'ю Олексію Суханову. Ви знаєте, на мій погляд, MELOVIN – це ледве не один із багатьох артистів, які говорять чесно. От він каже, в мене були проблеми з алкоголем. Щоб в своїх грішках, не знаю, зізналася там Полякова, Ірина Білик, Тіна Кароль. Ви що, цього ніколи в житті не буде. Там святий німб. Хоча є дуже багато очевидних речей. При цьому не кажіть ні слова поганого. У випадку з Меловіном він каже, в мене були серйозні проблеми, але я перестав пити після того, як дізнався свій діагноз – цукровий діабет. І мені хочеться дуже підтримати чисто по-людськи Мела і сказати дякую за те, що ти говориш про такі важливі теми. Тому що не кожен може зазирнути в очі своїм демонам, бути відкритим з собою, не кажучи вже про аудиторію, якій ти даєш цю інформацію. Тому я теж вам рекомендую подивитися інтерв'ю Мела у Суханова. Воно людяне, воно справжнє. Там є чим надихнутись. Тому переходьте, дивіться. А ми з вами поговоримо зовсім трошечки. Давайте, я не хочу приділяти багато уваги людині, кар'єра якої вже забальзамована і знаходиться в царстві Аїда, Олег Винник. Ви лише подивіться на його головних жінок життя. Таюне та його президентка фан-клубу. Таюне, насправді, симпатична жінка. Ну, вона харизматична і яскрава. Але навіщо стільки маніпуляцій з обличчям? Але ж ні, через те, що ось це 24/7 в прямому і переносному значенні слова, настільки пливе обличчя і все на світі, що це треба коригувати на регулярній основі уколами краси. Більше мені немає чого додати, тому що за ці 2 роки Олег Винник стер себе повністю під нуль, і в нього там є певні кроки, думки, повернення в Україну, ба більше, він до сих пір вважає, що він головна зірка України. Ні, Олеже, все, ти повністю зникнувший персонаж, і тебе вже не згадають. На тобі поставлена жирна крапка. Це стосується Потапа, Влада Яму і дуже багатьох людей, які обрали інший шлях і побачили свою долю не в Україні. Тому маємо, що маємо. Сумно, коли йдуть такі масові маніпуляції з обличчям. Я розумію, навіщо це ТНЕ, але в чому кінцева мета і ціль, не знаю. Це не про засудження зовнішньості в жодному разі. Це просто про те, що треба знати межу. Моя суб'єктивна думка. Маю на це право. От.
Що ви скажете? Скажіть, будь ласка, після 30, взагалі, в якому віці ви зробили перші свої уколи краси і чи робили? А якщо ні, то чи плануєте і що саме хочете підкоригувати? Тобто, на вашу думку, на певному етапі віку, що потрібно видозмінювати і в якій кількості? Дуже цікава, пікантна тема. Давайте дискутувати. Про благодійний фонд «Діти героїв». Пам'ятаєте, я озвучував невеличкий злив, там, де виникало чимало запитань до того, наскільки прозоро працює цей фонд, адже його засновники відпочивали на елітному курорті. Зараз я вам скажу точно де. Це було на Балі. Взагалі питання фондів, воно досить гостре та складне. Велика подяка благодійним фондам. Я говорю про усіх, хто працює прозоро та по-справжньому, які реально допомагають. Ви молодці, тому що завдяки вам рятується життя, завдяки вам військові проходять реабілітацію. І не можна в жодному випадку списувати заслуги фондів. Є ті, хто реально роблять дуже багато для нашої країни, для нашого війська, для наших захисників та захисниць на реабілітації, для наших діток. Це дуже важливо і це все має значення. Але мене тоді зацікавило, яким чином засновники фонду відпочивали на Балі. Там же ж дуже дорогий готель. Ось мені вдалося дізнатись, що готельний номер коштує, значить, дивіться, за 29 ночей просять 491 тисячу гривень. 491 872 гривні. Ну, на секундочку. Ну, у нас благодійники стільки заробляють, щоб відпочивати. І тут, як тут, з'являється одна із засновниць фонду Тоня Головач. І вона мені пише в Директ Інсти. Я обіцяв, що на моєму каналі я озвучую різні точки зору. Так ось, що пише одна із співзасновниць цього фонду. Вітаю, пане Безпалов. Дякую за висвітлення інформації про фонд «Діти героїв». Чим більше людей про нас знають, тим більшій кількості діток ми можемо допомогти. Як героїня вашого ролику хотіла б запитати, на яку електронну адресу я можу надіслати документи вам, надати про фонд, щоб ви і команда ознайомились з нашою діяльністю і результатами. У нас все прозоро, є річний аудит, звіти про діяльність, 3 наглядові ради в Україні, Америці, Нідерландах. Готова відповісти на всі питання і дати інтерв'ю. Про Балі, про ідею заснування і все-все. Стосовно коментаря про адмінвитрати фонду, то вони відповідають закону України про діяльність некомерційних організацій, становить менше 20%, а саме 9,6%. Так, тепер трішки калькуляції в цифрах. Від 6 мільйонів 200 тисяч 9,6% – це 595 тисяч 200 доларів в рік. Це 49 тисяч 600 доларів в місяць. У організації працює 86 людей, з них 56 працює в напрямку з дітьми, Яких 8 тисяч? А також фандрейз, фінансовий відділ, працівники складу, маркетинг. Якщо поділити суму у місяць на кількість людей, виходить трішки більше – $500 – це заробітня плата. Я неодноразово бачила, що ви збираєте інформацію з різних боків і спираєтесь на факти. Тому хотіла б запропонувати розібратись в ситуації, якщо вам важливо говорити правду. Так, мені важливо говорити правду. Нам надсилають, ми розвиваємо тему і далі вивчаємо, і дивимось взагалі, що говорить та сторона, про яку йде мова. Молодці, що вийшли зі мною на зв'язок. Це реально важливо. З документами я поки що не ознайомився. На момент зйомки цього відео я не отримав на пошту поки що нічого. Але мені написала пані Вікторія, одна із співробітниць цього ж фонду. Богдана, привіт! Пишу вам після перегляду одного з випусків. Я розумію формат пліток, але дуже неприємно в такій агресивній та однозначно стверджувальній формі чути неперевірену інформацію про фонд «Діти героїв». Коли, посилаючись на одне повідомлення від анонімного коментатора, ви стаєте на його сторону, не перевіривши інфо. Затверджуєте, що це черговий фонд, який заробляє на війні. Я працюю в цьому фонді 7 місяців. Війна особисто зачепила мою сім'ю. І я розділяю цей біль. Тому я і працюю у фонді не заради грошей. Моя попередня зарплата була в рази більша. А просто тому, що хочу, крім донатів, ще й особисто допомагати українцям. І працюю я тут досі, тому що переконалась сотню разів, на що йдуть кошти. Гуманітарна допомога типу одягу та їжі – це дуже маленька частина. Фонд надає дітям та їх опікунам психологічну підтримку. До прикладу, одна консультація спеціаліста коштує близько 1000 гривень. Також це реабілітаційні табори. Поїздка в табір для однієї дитини коштує інколи і по $1000. Про надану допомогу – це також здійснені мрії дітей. Хтось з дітей мріяв про гітару, хтось про подорож. Це дуже багато роботи та наданої допомоги щодня. Можливо, інколи навіть більше, ніж $750 на дитину. Це сотні слів вдячності від матерів, у яких загинув чоловік і вони впали в депресію, забиваючи на дітей через відсутність ресурсу. І, як завжди, психологічній підтримці від фонду їх життя налагодилось хоча б якось. Бо частіше це люди у скрутному фінансовому становищі. У них не було коштів на психологів, не те, щоб вже реабілітаційні табори для дітей, чи на те, щоб відправити дитину на IT-курси, про що ця дитина мріяла. Такс, друзі, цікаво склалася ситуація. Мені, аби зрозуміти, які я можу зробити висновки, давайте так. Якщо фонд реально допомагає, у них все прозоро, немає взагалі жодних питань, окей, мій вам низький уклін. Реально. Ну, тому що ви робите велику справу. Водночас, якщо вам немає чого приховувати, в мене є питання до Пані Тоні, пані Тоню, скажіть мені, будь ласка, в момент виходу нашого випуску, так, давайте поговоримо. Значить, в момент виходу нашого випуску у вас в інстаграм-стрічці було закріплено пост, відео Reels про ваш відпочинок на Балі. Коли вийшов наш випуск, ви цей Reels видаляєте або архівуєте. Він зникає з вашої стрічки. Чому? Ну, тобто, якщо немає чого приховувати, чому ви видаляєте саме цей допис? Оце те, що мене до сих пір тримає, викликає сумнів. По-друге, я розумію, можливо, заробили, можливо, ну, взагалі питань немає, але за 29 ночей 491 тисяча гривень. Це ще по знижці. Без знижки це 16... Без знижки це 614 тисяч 840 гривень. Ну, якось дуже по-жирному під час повномасштабного вторгнення. Аби розібратися в цій ситуації, ми з вами вже не один рік працюємо в напрямку пліток, зливів і так далі. Я хочу запитати у наших глядачів. Ви хочете інтерв'ю з Антоніною, однією із засновниць цього фонду, аби ми розібралися до кінця в цій ситуації? І якщо так, будь ласка, залиште плюсик, саме плюсик в коментарях. Чим більше плюсиків назбираємо, тим скоріше знімемо інтерв'ю, поспілкуємось, аби розібратися в цьому скандалі. Тому що мені поки що складно спиратися на лише відгуки співробітників, однієї з засновниць фонду. Взагалі, знаєте, ми живемо в такий жахливий час, коли ти вже не знаєш, кому вірити. Ніби фонди роблять хорошу справу, водночас багато хто пилить, забирає собі, і це просто боляче, тому що це гроші на крові. Я кажу зараз не конкретно про цей фонд, а взагалі. Хочеться повірити, а боїшся, якщо повіриш, а там насправді є якісь схеми, то ти виходить дотичний до цих схем, бо ти закрив очі. Тому давайте, я хочу почути від вас коментар, що ви думаєте про це все, і від цього будемо відштовхуватись, любі друзі. Ну і на завершення я зачитаю штрих до портрету відгук по курсу Волошина, Олександра Волошина. Нам надіслало кошеня, давайте я прочитаю, ну а кожен сам зробить свої висновки. Привіт, Богдан, ти якось розповідав про курси Олександра Волошина. Давно думали написати тобі, але руки дійшли тільки зараз. Ми проходили курс Волошина, це був <clears throat> потік його курсу. Так, тут я пропущу, щоб не було питань, хто нам злив інфу. Більшість відео на огляд його курсу в YouTube опирались на інформації, яку він продавав за 5 чи 10 доларів, або безкоштовно. То не є курс, там дійсно вода і в загальному, аби отримати базу людей, яких потім буде обдзвонювати його відділ продажу для продажу вже його курсу. На самому курсі, який проходили ми, Не можна сказати, що це вода, тому що для себе ми отримали інформацію, якої раніше не знали. В самому курсі основа йде більше на товару, але і є уроки по таргету та дизайну. Але це більше базова інформація, навіть він сам казав. Якщо ви хочете профільно йти в цей напрямок, то вам потрібно буде ще навчатися вже профільно. Для мене, як для людини, яка взагалі не знайома з таргетом, от саме про таргет технічна частина була зрозуміла. І зараз можу за потреби його налаштувати. По самій товарці, і так, як він розпинався про заробіток без вкладень, це все фігня, да типу ти по дропу можеш заробляти, і будь-яка здравомисляча людина це розуміє. Хоча коли людина хотіла на декілька днів вийти на заробіток $1000, ми були в шоці. Коли купували курс, у нас не було очікувань, що я вже завтра буду заробляти шалені кошти, бо ми оцінювали ситуацію реально. Всі учні, яких він позначає, що вони типу заробили без вкладень, це все брехня. Бо знаємо тих людей, яких він позначив і як вони заробили. Потім у них в навчальному чаті сталася невелика перепалка, як я зрозумів, і що мені пишуть. Після цього Волошин підключився в чат і почав записувати голосові, що ви всі типу охрінили, ви невдячні і все в тому дусі. Наставник вам не нянька і він за вас не повинен нічого робити. Хоча суть була не в тому, щоб щось він за нас робив. І повидаляв всіх людей з чату, які писали те, що йому не сподобалось. І ще додав, якщо хтось з тих, хто залишився, буде таке писати, то вилетить також з чату. Після цієї ситуації прям стало якось огидно на нього дивитися, бо люди сказали правду, дали чесний зворотній зв'язок, що не так, і тут така неадекватна реакція просто. В принципі, раніше не думали, що Волошин якась суперлюдина, але така реакція на критику – це просто дно. Він говорить, що люди не цінують те, що він дав, але ці люди тобі за це заплатили гроші і мають право казати свою думку. Тобто Сашко отримав негативний відгук під час курсу, те, що він викладає. І його це не влаштувало, і він просто почав видаляти людей з чату, як я зрозумів, згідно цього зливу. Друзі, звичайно, вам обирати, звичайно вам, куди витрачати ці кошти, зароблені, кровні гроші. Але якщо хочете чогось досягнути, моя вам рекомендація – працювати, працювати і ще раз працювати. Немає магії, яка вам отак оп, і все. І у вас в житті все чудово. Потрібно дуже багато працювати, вдосконалюватись і ще раз працювати. А якщо ви йдете на чиїсь курси, то ви повинні розуміти, що ви отримуєте якусь додаткову базу, суб'єктивний досвід іншої людини в цій сфері. А уже ваші мізки повинні думати, як використати з користю ці знання та навички. І єдине, що от мене теж обурює, Якщо Сашко так емоційно зреагував, ну навіщо видаляти людей? Це ж люди, які принесли тобі кошти. Коротше, вибирати вам, до кого йти, кому платити і так далі. Але якщо ви обираєте курси блогера, то заздалегідь думайте, яку користь принесуть вам ці курси і чи готові ви докладати максимум зусиль для реалізації своєї мрії. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити, це дуже важливо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Пам'ятайте, війна тут і зараз, з кожним з нас. Допомагайте Збройним силам України. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!